Вітаю на каналі Реальні японці. На огляді один з найулюбленіших скутерів — це Yamaha Jog. Чотирьохтактна техніка. Скутер з Японії без пробігу по Україні. Дуже мені подобається така техніка. Так, по ключам маємо два оригінальних ключика. По пробігу 13 400. По надписам, ось по цим всім кнопочкам видно, що скутер проїхав небагато. Так, по гумі. Гума у нас 90 на 90. Виробник Timson. Так, тут полів працює. Зараз заодно мені мопеда помиють. Так, тут така сама гума Timson по протектору. Ну, не знаю, відсотків 70 є. Колодочки як нові. Так, по вилці все добре, пильнички цілі. По пластику якісь є незначні потертості. Так, ось з цієї сторони збоку видно, хтось десь підтер трохи. Бокова лапка відсутня. Скутер в оригінальній фарбі. Так, це у нас 55-та рама. Скутер 2016 року випуску, четвертий місяць. Чехол оригінальний, є ось строчечка, надпис Yamaha. Так, ну, по бензину бажано мати завжди мінімум 2 літри в баку, хоча ось ці Yamaha, там 55 і 56, вони вже йдуть трошки з іншої топливної, трошки іншого типу тут насоси стоять, вони по розміру менші в рази 2-3. Ну, поки що відгуків не знаю, як вони служать, не служать, це вже час покаже. Так, ну, бак сам чистий, ну ось зверху є ось такий нальотик незначний. Так, назад ставимо по стрілочки. Майже так на всіх Ямахах. Багажник в гарному стані, не ржавий. Бачимо, японці написали по навантаженню 3 кг. Перевіримо блокіровочку. Так, працює. Да, все є. Ну, в цьому місці знаходиться акумулятор, розширительний бак на антифріз. По антифрізу там щось є. Ага, навіть повний бак, якщо видно. Накладочка ціла.
Так, масло як нове, хоча з Японії воно не мінялось. Не забувайте, у кого така техніка, час від часу дивитися до масла, щоб не було емульсії. Так, ну показую, як скутер їде, як набирає. Подивимося максимальну швидкість.